Вітаю, друзі! З вами я, Лана Александрова, і сьогодні 20.09.25, в 14:09 я записую це відео. І я записую з одною метою, ми з вами хочемо розглядати, верніше, я хочу розглядіти з вами питання, літали російські літаки над Естонією, вторглись в пространство, в повітряне пространство Естонії, і там, пам'ятаєте, я колись казала, що вони будуть щось таке робити саме в країни Балтії, і Естонія була на першому місці в мене. От давайте спитаємо, навіщо вони це зробили і яку мету вони мали? Ну, по-перше, це як розвідка була, як працює ППО Естонії. Вони спеціально це роблять, це прям розвідувальні були якісь там, вони знімали, де стоять, по-перше, в Естонії перед цим щось ось проходило, щось таке, або йде зараз, або проходило, щось пов'язане з військовими. І це була розвідка, дивитися, де що ну, зараз робиться в Естонії, де стоять ППО, де стоять військові. Вони шукають ось ресурси того, що Росія готується до війни з Естонією. У Росії з війною будуть з Естонією. Пам'ятаєте, я казала, чи буде зі сторони Росії на Естонію ворог зайде? Да, Росія так і зробила. Це продовжується ця робота, того, що вони розуміють, що війна з Україною підходить кінця, тобто немає продвіження нічого, і їм треба якась нова війна. Їм потрібно, це навіть не про те, що країни НАТО, а про те, що вони хочуть якимось чином, знаєте, коротше, якимось чином вони хочуть як то оточити Україну. Це підготовка до війни. До кінця 25-го року чи будуть бойові дії зі сторони Росії в сторону Естонії? Чи будуть бойові дії? Да, да, башта випала. Третя. Давайте подивимося до кінця 25-го року. Це ось у нас сьогодні 20 вересня. Коли саме, давайте спробуємо по картам почитати, коли саме це буде происходити. Ну, тут це одиничка. Одиничка. І далі дурень, початок нового місяця. А ну-ка, а далі я от тільки не знаю, тут у нас туз, королева жезлів, за королеву жезлів, я не знаю, як це буде воно. Давайте подивимося, з першого числа. А ну-ка, що буде робити 1 жовтня 25-го року Росія в сторону Естонії?
Якийсь об'являє, ну, чи по інтернету, чи через дані якісь, ну, знаєте, то позвонили, сказали, об'явлення якогось документа, якоїсь бумаги, якогось, і ця карта вже про це говорила. Тут вони прям щось офіційно хочуть. Офіційно вони хочуть. Дивіться, випало дві башти. Вони будуть офіційно, якась заява, яку вони вже робили стосовно інших країн, і дві башти. У жовтні чекаємо війни з Естонією. Давайте так. Чи в жовтні 25-го року Росія, по-іншому вже задаю питання, Росія нападе на Естонію? Чи в жовтні 25-го року Росія нападе на Естонію? Десятка мечів. Ну, що ти скажеш? Ну да, будуть обстрілювати. Будуть шахеди летіти або ракети, щось таке буде. Да, очікуйте. І це можна розглядати як напад. І таке вже було, це як в Польщі буде спершу. Да, це спершу буде як в Польщі. Значить, дивіться, вони можуть не напасти по десятки мечей, бо це якась як зрада, а залетять уже не ці, а шахеди залетять, і вони можуть в щось влучити. Тобто, я б сказала так, якимось чином бомбити вони вже Естонію будуть. У листопаді 25-го року війна між Росією. Що буде Росія робити на що Естонію? Да, якісь крупні ну, города, вони будуть намагатися їх атакувати. І карта руйнації, карта башти. Ну що ж, все-таки, бачите, вони хотіли цю війну з НАТО, дуже хотіли, і вони її будь-яким чином намагаються отримувати. Отже, Естонія має готуватись і дуже-дуже скоро. Хоча, в принципі, там таке враження, що вже, а ну, що Естонія буде робити? Ну, Естонія теж не буде ж там пасти задніх. Естонія збирає якісь ну, з країн НАТО, вона звернеться до країн НАТО за допомогу і їй нададуть ППО і якусь зброю. Вони будуть готові захищати себе, як той казав, на землі і на воді. Да. Але карта башти говорить про те, що вони очікуватимуть уже цих нападів з повітря, вони будуть захищатися.
Ну, ось такий прогноз стосовно Естонії. Ви просили, я подивилася. Ми не будемо навіть прогнозувати, чим це закінчиться, бо все залежить від того, як відреагують країни НАТО. Вони будуть, да, допомагати Естонії, але хто, як той казав, победит в этом деле, наскільки це буде діло довго, це ми з вами потім побачимо, бо є дуже багато чинників, як той казав, не біжи поперед батька в пекло. Як це буде для України? До речі, як це буде для України? Давайте подивимося ще, як це буде для України. Як це скажеться на Україні? Ну що ж, я вам хочу сказати, це буде трошки деяке обмеження. От, обмежиться якісь, чи бомбардировки обмежаться, чи буде деяке обмеження. Тобто диявол буде трохи обмежений. І ще що на воді вони можуть, ну, знизити свою активність. Але потім знову намагатимуться через якийсь обман, є якесь місто, вони пробують його окупувати. Я думаю, що все-таки тут не зупиняються, і вони ззаду можуть зайти на якесь місто. Я думаю, це стосується Куп'янська, тут нічого не змінюється. От, будьте уважні і обережні, того що, ну, вони то потім підуть з нього, наче як уходять, бо їм, ну, десь з іншої сторони. От. Але я вам хочу сказати, велика вирогідність того, що вони будуть у всьому місті, не тільки там в частині чи в половині, а у всьому місті будуть контролювати Куп'янськ. Будьте обережні, будь ласка, бо ця окупація дуже-дуже вирогідна по картам на сьогодні. Ну і пам'ятайте, що треба поставити лайк, щоб пальчики вверх були, да, цьому відео. Треба обов'язково ним поділитися, будь ласка, діліться в соцмережі, поширюйте україномовний канал, контент, того, що якщо ми не поширимо україномовний контент, то на його місце приходить контент росіян. І тоді вони тут нам заполоняють весь YouTube. Що цього не було, давайте будемо активно поширювати контент усіх українських авторів. Ну, в першу чергу, мої, звісно. Єдине, що завжди дивіться, чим дихає, що це за людина. Того, що якщо ця людина двояка, і вона іще що, якщо ця людина розказує вам щось з-за кордону, то це вже просто україномовна людина, але це не про патріотизм. Патріоти, блогери сидять в Україні. Все. От я знаходжусь в Україні, я нікуди не виїжджала, і я підтримую український народ, своїх підписників, всю війну, так само, як ви мене підтримуєте, і я вас підтримую. Ну і пам'ятайте золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.